двадцять п'ятого жовтня франківський «Ураган» провів виїзний матч шостого туру «betking Екстра-ліги» проти хмельницького «Сокола». Підопічні Юрія Іванишина продемонстрували впевнену гру і здобули переконливу перемогу сім один. Попри велику перевагу драконів у рахунку, це був конкурентний поєдинок, який міг завершитися в будь-який бік. Утім, франківці діяли злагоджено та впевнено, що вилилося у нуль два вже після першого тайму, після голів Крутка та Дичука. А в другій половині «Ураган» вже було не спинити. Забиті м'ячі того ж Дичука, а також Шотурми, Гранька, Приходька та Клімчука тільки підтвердили силу драконів. А відзначимо, що у своєму післяматчевому коментарі наставник драконів Юрій Іванишин був лаконічний, але відвертий.
Олег, завершилася гра шостого туру, ваша команда перемогла сім один. Як ви прокоментуєте гру і результат?
Ну, я би хотів сказати, що ви перше, як готуєтесь до анонсів і до інтерв'ю, вивчіть прізвище, ім'я тренера, і тоді буде більш коректніше. Хочу привітати наш клуб з днем народження і з перемогою.
Завдяки цій перемозі івано-франківці піднялися на четверте місце в турнірній таблиці «betking Екстра-ліги», випередивши саме «Сокіл», а також Рівненський «Кардинал». У інших матчах шостого туру «Київ-Футзал» впевнено переграв «Тайр Експерт» шість два, а Броварський «Авалон» здобув другу перемогу в сезоні, забивши на один гол більше, ніж Коломийська «Фурнітура» чотири три. Натомість «Суха Балка» у центральному матчі туру вдома втратила три очки, програвши «Атлетик Футзалу» два три. Ще в одній зустрічі між «Кардиналом» та «Любартом» переможця не виявилося нуль нуль. У наступному сьомому турі «Ураган» буде вільний від гри. Натомість у восьмому турі, що запланований на восьме листопада, зіграє вдома проти луцького «Любарта». Три з трьох. «Ураган Ю сімнадцять» впевнено стартував в юнацькій екстралізі. Перший тур чемпіонату відбувся у Львові, в якому юні дракони показали блискучий старт сезону. Підопічні Олександра Вонса провели три матчі і у всіх здобули перемоги. Зокрема, розгромили еф ка «Чорне море» з Одеси з рахунком чотири нуль, а також еф ка «Чемпіон» з Ізмаїлу шість один. А в заключній грі проти Ківс і Найті Львів франківці впевнено контролювали перебіг поєдинку, ведучи в рахунку три один. Але вже наприкінці матчу супернику вдалося скоротити відставання, реалізувавши гол на останніх секундах. Однак фінальний свисток зафіксував заслужену перемогу драконів три два. Після першого туру ураганівці мають в своєму активі дев'ять очок і перше місце в турнірній таблиці. У тринадцятому турі ВІБЕТ першої футбольної ліги України Івано-Франківське Прикарпаття Благо дало бій одному з лідерів чемпіонату – Інгульцю. Але на відміну від попереднього матчу з Чорноморцем один один, цього разу не вдалося відібрати очки в екс-учасника української прем'єр-ліги. Героєм цього поєдинку став двадцятидворічний хавбек Інгульця Віталій Фарасєнко. На сімнадцятій хвилині він отримав пас від Волохатого і класним ударом за меж штрафного влучив у верхній кут нуль один. А наприкінці матчу Фарасєнко у швидкій контратаці реалізував вихід сам на сам та оформив дубль. У господарів також були нагоди відзначитися, але в завершальних моментах не пощастило. Кілька разів виручали захисники, голкіпер і каркас воріт.
Треба реалізовувати моменти, щоб зіграти з такою командою хоча б нічию. Бул, у нас були моменти, реалізу... і якщо б реалізували, було б добре. Так, будемо працювати над реалізацією. По старанню футболістів, особливо в другому таймі. Хлопці старались, але не вийшло. Пішли забивати, провалились в другому таймі і пропустили другий гол.
У наступному чотирнадцятому турі третього листопада команда Рипана зіграє на Тернопільщині, де зустрінеться з четвертою командою першості «Агробізнесом». Команда Академії «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім з Івано-Франківська зіграли матчі восьмого туру Національної ліги майбутнього. Ці поєдинки стали черговим випробуванням, адже суперники франківців цього разу стали колектив ДЮСШ «Рух». Команди провели матчі як вдома, так і на виїзді. Найстарша команда Ю сімнадцять поступилась на виїзді з рахунком нуль одинадцять. Складною виявилася гра і для команди Ю шістнадцять, яка вдома програла нуль чотири. Натомість команда Ю п'ятнадцять зіграла свій матч на полі суперника і також поступилася нуль два. Молоді хлопці з Ю чотирнадцять провели домашній поєдинок, який завершився з рахунком нуль три на користь Руху. Попри такі результати, юні футболісти «Ревери» тисяча дев'ятсот вісім продовжують боротьбу в турнірі та набувають важливого ігрового досвіду. Наступні матчі стануть новим викликом для команди академії, яка налаштована виправити помилки і продемонструвати характер на полі. Прикарпаття Говерла в овертаймі вирвала перемогу в Запоріжжя. Гра відбулася в Івано-Франківську в рамках четвертого туру регулярного чемпіонату Суперліги Фавбет. За чотири хвилини до завершення основного часу зустрічі господарі вели плюс дев'ять, але розгубили цю перевагу і навіть довелося рятуватися, адже остання хвилина почалася з плюс два у Запоріжжя. У ці секунди героєм зустрічі став Ілля Кабацюра, який заробив штрафні, реалізував обидві спроби і перевів гру в овертайм шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. У додатковій п'ятихвилинці все було напружено і рівно, але завершилося виграшем Прикарпаття Говерли, яка здобула свою третю перемогу в сезоні і перервала серію Запоріжжя з трьох перемог поспіль.
Дуже напружена кінцівка матчу, та й взагалі весь матч так, десь ми лідирували, десь проігрували. Тобто хороша гра склалась для нас. Хочу подякувати усім болівальникам, які прийшли на ігру, сказати вам велике спасибі за вашу підтримку. Ви у нас шостий гравець на площадці, тому всім дякую.
Чемпіон жіночої баскетбольної суперліги Франківськ-Прикарпаття стартував у Центрально-європейській жіночій баскетбольній лізі. У перших для себе матчах групового етапу євротурніру українська команда поступилася чеському Трутнові, у складі якого виступали багато легіонерок, зокрема троє американок. Підсумковий рахунок склав п'ятдесят на дев'яносто один на користь суперниць. У другій зустрічі франківки дали бій, але поступилися команди Градець Карлове п'ятдесят шість на сто п'ять. Найрезультативнішою у складі команди з Івано-Франківська стала Ольга Алєксєйчик двадцять очок, а у Світлани Полянцевої дванадцять балів. Наступні матчі у Європейській лізі Франківськ-Прикарпаття проведе сімнадцятого та вісімнадцятого січня проти Полонії Варшава та Ружомберока. Андрій Менів, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.